Мені завжди було цікаво, куди веде ось ця дорога. Дивіться. Тобто, коли проїжджаєш цей міст поміж Одесою і Коблево, і оце вниз. І наразі зараз я вирішив спуститись і подивитись, куди веде ця дорога. Зараз, до речі, спитаю у людей, може вони там знають, чи веде вона взагалі до моря, чи ні. Дивіться, друзі, ось така дорога веде мене десь в незрозумілому напрямку. Сподіваюсь, у кінці я не впрусь в якусь воду і не вийде так, що я їхав даремно. Але в будь-якому разі не даремно, тут дуже класно, дуже красиво. Я не знаю, мені так тут подобається. І все це також біля нашого рідного Миколаєва. Вон, дивіться, який з'їзд. Тут можна якраз на рибалочку якусь. Я не знаю, яка тут риба може бути, але дивіться, яка краса, йо-майо. Це просто крутяк, ще просто бомба. Ракета-бомба петарда. Це, до речі, мабуть, знаєте що? Це проїзд на оті бази. Я пам'ятаю, з Коблева ми якось на оті бази, де якісь там далекі, да, за молдавськими, ходили пішки. І я завжди думав, як туди люди доходять, як туди люди доїжджають. А це, мабуть, саме цією дорогою вони туди доїжджають, тому що з самого Коблева там немає проїзду. О, бачите, тут така вирує. Ох ти! Смотри, смотри, смотри. Краса така. Тух-тух-тух-тух, полетів, Вася. Ха-ха. Клас. Обожнюю нашу місцевість. Ось такі карикатури чекали мене в кінці даного шляху. Так. Ага. М, да, такого ще не бачив. Так, ну тут кажуть, що можна купатися. Так, друзі, знайшов я дикий пляж між Коблево і Південним, де можна купатись, де, в принципі, не стоїть цих бетонних ведерець. Але також все це на ваш власний розсуд, на вашу власну відповідальність. Тобто я вам ні в коєму разі не мотивую вас їхати сюди купатись. Я просто показую місця, які я знаходжу протягом своїх подорожей. От дивіться. От таке ось море. До речі, цю інформацію мені хтось написав в Інстаграмі, ні, в Тіктоці або в Ютубі в коментарях. Каже, проїдь тою дорогою, да, і тут буде тобі море. За, наразі ми бачимо, що тут дуже